Всіх вітаю, любі друзі! Сьогодні черговий раз я спробую не порізатися ножом. Перша посилочка. Якісь шприци. Якась медична допомога чи що? Це флюси. Дуже класний флюс. Мені дуже подобається. Лудить прям дуже добре. Ось такий. В комплекті йде дві тупі ігли, тупоконечні ігли. І тут я іще замовляв. Окрім цього, повинна бути іще смазка для пайки. Але тут нема. Так, добре. Давайте подивимось наступну. І ще ось. А, ось, ось вона. Паяльна паста. Це, типу, використовується для S M D компонентів. Під дією термофену воно ось така. Ось. Ось така штука. Типу, видавлюєте на е, маску, прикладаєте все, що вам потрібно, термофеном поводили і все. Ну, я, напевно, буду використовувати для обичних, для обичної пайки. Спробую, що це за флюс. Е, так, вибачаюсь. Що це е, за припой тут використовується, як лудиться і так далі. Також тут і флюси. Запаковано так класно, не пожаліли. Досить красиво. І ось іще одненький. Це. Так, і ще одненька. Тут повинні бути блоки живлення, я так розумію. Один на тридцять шість вольт, а один на двадцять чотири. Якщо я все правильно пам'ятаю. Так, от. Все пустенько.
Зазвичай вони поставляються в отаких упаковочках. Оці блоки живлення. Щось лінтяй. Якийсь трансформатор дуже маленький, як на мене. Вони були більші набагато, ці трансформатори. На дванадцять вольт і на дев'ять. Щось тут не то. Зараз під'єднаю і подивлюсь, що є що. І два. Угу. Так, підключив. Зараз спробуємо вольтметром, що, що там на виході. Тому що якщо мені не зраджує пам'ять, там повинно бути один на тридцять шість вольт, а один на двадцять чотири. На дванадцять. Ну, це не зовсім добре. Так, е, подивимось, чи іще один. Так, тут конденсатор заряджений, так що обережненько, щоб не трахнуло. Так, під'єднуємо до наступного. Я дуже сильно впевнений, що я замовляв на тридцять шість вольт. Ну, дякую, хоч працює. Так, подивимось. Це на двадцять чотири вольти і дев'ять ампер. Ну, двадцять чотири вольти є. А чи є дев'ять ампер з таким маленьким трансформатором? Я не вам не скажу. Ну, все. Так, ще одна маленька така посилочка, невеличка. Такий пакунок. Багато всього накидали. Так, почнемо з маленької. Я навіть не уявляю, що тут знаходиться. О, а тут вольт-амперметр. Ось така штучка. Ну, двісті ампер це, звичайно, дуже добре. Зараз подивимось, чи він взагалі працює.
Візьмемо блок живлення. У-, увімкнемо його. Так, і не путаємо полярність. Так, тут двадцять дев'ять і чотири вольти у мене на блокі живлення. Так, щось там загорілось. Ну і тут також двадцять дев'ять і чотири. Ну, ніби працює. Ну і, ну і хорошо. Так, що у нас далі? На відчуття не зрозуміло. А тут яйце в качці, качка в зайці. Один в іншому. Так. Це що? О, це кабельочок від Baseus. Дуже класні кабельочки вони роблять. О, тут даже пломбочка якась є. Не пломбочка, а таке, типу, по-багатому. Українську. Дивіться, тут навіть українська є. Яка ж красота! Оце замалювати? Блін, молодці. Молодці. Поставлю п'ять зірок. Зразу ж. Так, і мені потрібен повербанк і піддослідний телефон. Так, а ну-ка, подивимось. О, якийсь модний, навіть із р-, красненьким таким. А мукалятурки ж наклали. І, як завжди, вони такі наклеєчки. Так, давайте спробуємо. Щ-, Повинно працювати. Так. Оп, все, красота. Працює. Дуже класні вони кабельочки роблять, якщо чесно. Мені подобається. Ну і ціна, відповідно, в них, е, не три гривні. Так, як ви вже здогадались, тут іще один повинен бути кабельочок. А тут уже попроще. Знову якась мукалятурка. Е, тут уже такий більш до холопського. Не ю ес бі-сі, а звичайне мікро ю ес бі. Ну і я думаю, що повинно також працювати. Все чудесно. Продано. Все. Це відправляється замовнику. А ми переходимо далі. Так, щось тверденьке. Так, пальці обережно.
Так. О, я вже підозрюю, що це таке. Це у нас світлодіодні ленти. Да, виглядали вони трошки краще. Якісь вони взагалі холопські. На дванадцять вольт. Це, я так розумію, більш тепле, а це більш холодне світіння. Ну, пригодиться той блок живлення, за якого я попрошу у продавця, який перепутав. Так. Ну, тут типу п'ять метрів, щось там воно там світить. Але це вже діло таке. Так. А тут хоч не цеглинка. Ну і тут щось намотали вони там. Можна навіть відрізнити, тут більше зелененьке, зелененькі діодики, а тут більше такі жовтенькі. Якщо буде вам видно різницю. Це як на перший погляд відрізнити колір світіння діода. Так, що там іще насипали? От наче баба принесла з базару кульок. Ч. Так. Тут щось багате, наверное. Подивимось. Що там? Ага. Тут у нас БМС-очка. Для літій залізофосфату вісім ес. Шлейф для балансування. Сама БМС-очка. Я вже таку використовував. Ну, вона себе зарекомендувала досить добре, якщо чесно. Навантаження тримає, не гріється. Так, і макулатурка. Досить хороше виконання. Ніби навіть щось там трохи, якийсь алюміній. Тут пластик, тут алюміній. Холодненьке. Е, довжину проводів вистачає. Якщо ні, понарощував по десять сантиметрів собі і все. Грошей своїх коштує чи ні, вирішувати, звичайно, кожному. Ну, нормально. То йде. Так, далі. Якась безділушечка. О! А це плата е, температурного регулювання. Я вже використовував неодноразово. Останні дві я спалив якимось чином. Також дуже... О, мікросхемка.
Щось вони там підроблюють, тому що маркування лазером вони вижиг-, вижигли. Е, кажуть вони на вісімсот міліампер, по-моєму. Ну, тобто, будь-який кулер для комп'ютера можна живити. Якщо ви хочете, наприклад, е, якщо у вас немає регулювання е, обертів кулера в комп'ютері, можна прицепити кудись термодатчик і приєднати. Так, далі. Тоже якась чепуха. О, а тут цікавіше. Ось це ді сі ді сі перетворювач. Це, я так розумію, взагалі плата придумана для зарядження акумуляторів, типу малої ємності. Але я у блоках живлення своїх використовую е, блок живлення. У блоках живлення блок живлення. Молодець. Е, я у своїх лабораторних блоках живлення використовую блок живлення на тридцять шість вольт. І для того, щоб контролювати оберти кулера е, цією платкою, е, потрібно дванадцять вольт. І в мене альтернатива: або ставити ще один блок живлення в лабораторний блок живлення, або використовувати такий ді сі ді сі перетворювач і все живити від одного джерела. Так, ось іще одна така, іще одна така, іще одна така. Скільки ж я їх замовив? Я просто інколи плутаю полярність, і ця мікросхемка, вона так пук! І все. Як то кажуть, запас карман не жме, правда? Так, ось це ще якусь книжку чи що вислав? Так. А це вже, напевно, це старший брат від Б М С на шістдесят ампер. Це Б М С на сто ампер. Це я перший раз замовляю таку потужну штуку. Так, теж бумажульки, шлейфик. Розглянемо сам пристрій. Запакували, ніби поб'ються там транзистори. Ну, це вже дорого багато. Що у нас пише? Виробник чотири ес двадцять чотири вольта сто ампер. Але чомусь не пише... А, ось, літій залізофосфат.
Кабелі сім А В Г, кріплення якісь іще є. Ну, важкенька штучка, важкенька. Е, як на мене, вони тут використовують занадто е, малий струм балансування, вказаний около п'ятдесяти міліампер. Типу, якщо використовувати е, з акумулятором там сто ампер годин або двісті, ну, один елемент, я маю на увазі, то він буде балансувати дві тисячі мільйонів років. Ну, для того і використовують окремі балансири. Ну, дуже гнучкий кабель. Подобається, звичайно. Промарковане все, цивільненько. Це клас. А, термодатчик іще є. Так, що у нас іще тут? О, ось, ось про що я говорив. Про е, окремий блок живлення на вентилятори. Оце, якщо мені не зраджує пам'ять, це блок живлення на дванадцять вольт, але я не пам'ятаю, скільки тут, п'ятсот міліампер чи щось около того. Я знаю, ви можете сказати, що ой, можна видрати з кудись там такої малої потужності або ще щось. Ну, він коштує досить недорого і я не знаю. Рішення є, можна використовувати. І ще щось якась... Блін, кончик обламав. Об той блок живлення. А, і ще одна платка. Така ж сама регулювання обертів кулера. Так. Якась сумочка Герміони не кінчається. Так, а це що у нас? Ага, бачу. А це вольтамперметр. Ви, схожий, могли бачити ось у мене в моєму. Видно вам ось так. Прикольна штука на сто ампер з шунтом. Дорогенька, звичайно. Можливо, навіть невиправдано дорога. Але цікавий пристрій. Ну, шунт такий кривий, косий, ніби ногою збирали. Ще й вигнутий. Ай. <clears throat> Ну і сам пристрій. Тут схема включення є невеличка. Ну, інструкція, схема включення. Китайською, надіюсь, хоч не російською. Ну і англійська. Ну, нічого тут е, складного нема. Проводочки туди, проводочки сюди і все. Ну і сам пристрій з дисплеєм. Кому не ясно, два в шунт, два е, на, на, цього, на джерело живлення, щоб вимірювало вольтаж. Все. Все елементарно просто. Так, і ще щось тут. Ч. Так, подивимось. Я вже не пам'ятаю, що це. Пуста коробка, напевно. Цікаво так розгортати. Ніби подарочки на Новий рік. А що це? А! Я згадав. Це е, ватметр в мережу двісті двадцять. Так, мусор, сміття. Ніяких мусорів, тільки сміття. Так. Ну і щось повинен включати. Зараз я перевірю. Одну секундочку. Да, щось там показує. Навіть захисну плівочку приклеїли, щоб їм грець. Ну і тут щось. Е, хто знає, дуже хороший пристрій. Вимірює досить точно, на, мален... на маленьких струмах навіть. Класна штука. В нас е, сто тисяч мільйонів коштує, а, забу... а в Китаї досить розумну ціну. Так. Це щось важкеньке. Щебня насипали чи що? О, о, оце класна штука. Ну, відносно класна, звичайно. Блін, а я, я їх уявляв більшими, якщо чесно. Ага. І всі дівчата такі, я теж. Яких мене не дивиться ніхто. Це сто омні резистори. сто омні, сто ватні резистори. На один ом. А, вони всі по одному ому.
Це я навіщось їх купив. Е, напевно, перевіряти щось під навантаженням. Типу, можна паралельно буде нуль двадцять п'ять, послідовно буде чотири, два послідовно, два паралельно буде два. Ну, типу, як захочете, так і компонуйте. Але тут, як на мене, тро-, трішки недочот, що, ну, по-перше, тут поверхня не згладжена. Ну, потрібно буде, напевно, більше термопасти. І прижим тільки з однієї сторони. Це теж, я не знаю, типу, тут нажмеш, а тут випре. Ну, такое, конечно. Ну, коштують, по-моєму, по одному баксу, чи щось таке, чи один двадцять. Таке, забава. Нема куди грошей дівати. Так. Ну і останні дві. Все. Бабушкина торба пуста. Це щось прям топтались, прям бігали по ньому. А! Ой. Так, ось це штука, без якої, е, нормальний лабораторний бл-, блок живлення, лабораторний, із імпульсних компонентів, не буде існувати. Це сто омні резистори. сто кілоомні. Entschuldigung. сто кілоомні резистори. Е, якщо хто не знає, випаюються підстроєчні, оці, то що мають ресурс около трьохсот циклів, і впаюються на заміну ось такі, е, багатообертові резистори. У мене, якщо, е, ви вже не забули, то на моєму блокі живлення, лабораторному блокі живлення стоять такі. Досить зручно. Якщо щось перепутали, перекинув, перепаяв і все. Будь здоров. Так, і ось остання посилочка. Що тут пише? Так, щось там бла-бла-бла. І щось там на китайському. Зрозуміло. О, клас! Клас. Це, ем, B M S сім S. Е, не пам'ятаю, на скільки ампер, на двадцять п'ять ампер, ну тут хоча б п'ять-десять ампер з нього вижать. Е, для літій-іонних акумуляторів. Як ви вже бачили, е, в мене там Збирається акумулятор з мусору, скажімо так, з відпрацьованих електронних сигарет. І саме для цього я купив ось цю Б М С. Взагалі не представляю, куди я її пристрою, но в хазяйстві нехай буде. десять мосфетів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну да, десять. Ну, ну і хорошо, я радий. Так, все. На цьому маленька розпаковочка від баби Галі закінчилась. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, пропонуйте свої теми для відео. Все, що скажете, все зроблю, кроме кориці ложку з'їсти. Всім дякую за увагу, щастя, здоров'я, успіхів в навчанні.